Ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Я ж вам повідомив, що були не пристебнуті ременем безпеки. Потім, коли вас зупинили, ну чого ви, дивіться, ви фіксуєте, я говорю, дивіться, ви почули, я говорю, і мене не треба перебивати.
Ні-ні-ні, хлопці. Хлопці, ні. Почекайте, ви спочатку сказали. Добре, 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 давайте.
Почули мене чи ні?
Так.
Дуже часто співробітники поліції зупиняють водія і зазначають: ви порушили правила дорожнього руху, їхали не пристебнуті. Сьогодні розбираємо тему ремені безпеки. З'ясуємо, коли настає відповідальність, який штраф і чи можуть їхати пасажири не пристебнуті ременем безпеки. А якщо вони порушують, то хто за них несе відповідальність? З'ясуємо, кому дозволено не використовувати ремень безпеки під час руху авто.
Залізете так, як зараз він висить. Ми вам пожелаємо гарної дороги і поїдете, чесно. Якщо ви так залізете.
Хлопці.
Ну, я вам чесно говорю.
А ви хочете також, щоб поднися?
Ні, я хочу, ну да, так як він повинен бути, а не він у вас є, ви його через голову накинули, він є.
Да, понял.
Розумієте, ви робите, розумієте, завжди поліцію дурачків, ви робите, ну, то ви ж зараз його робите.
Ну да. Не, не всегда.
Дивіться, гарної дороги, у вас є хвилина часу добратися додому.
Не всегда. Не всегда. Добре.
Друзі, якщо ви хочете знати більше про свої права, підпишіться на мій канал. Для того, щоб розуміти, як спілкуватись з поліцейським, представником ТЦК, необхідно читати і знати. Тому рекомендую кожному в автомобілі мати корисну літературу. Ну а якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняє поліцейський або представник ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Почекайте, ви мені зараз предлагаєте почекати 9 хвилин, щоб почалась комендантська година, і ви мене спините за порушення комендантської години?
Дивіться, дивіться, да. Ну як 9, дивіться, дивіться, ні, дивіться, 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 дивіться. Ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Я ж вам повідомив, що були не пристебнуті ременем безпеки. Потім, коли вас зупинили, ну чого ви, дивіться, ви фіксуєте, я говорю, дивіться, ви почули, я говорю, і мене не треба перебивати.
Ні-ні-ні, хлопці. Хлопці, ні. Почекайте, ви спочатку сказали. Добре, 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 давайте.
Почули мене чи ні?
Так.
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме, що були не пристебнуті ремені. Порушує пункт правил 2.3в. Також у вас був неосвітлений номерний знак вашим транспортним засобом, бо ми вас зупинили спереді, почали розвертатися за вами і виявили, що не світиться номерний знак. Чим порушили пункт правил 2.9в. Відкрийте ПДР і подивитесь, я вам говорю.
Мені не треба воно, воно світиться.
Тепер дивіться, ви хотіли, щоб вас ознайомили з відеодоказом. Дивіться, я вас ознайомив з відеодоказом, воно у нас є реєстратор, який ми виводимо на телефон. Ну, воно мінімум 5-6 хвилин виводиться на телефон. Скачується на телефон, щоб вас ознайомити. 5-6 хвилин. 5-6 хвилин я вас ознайомлю. Якщо там не буде видно, що ви були без ремня, пожелаємо вам гарної дороги і поїдете додому. Якщо буде там, що ви керуєте без ремня, Буде винесено вам відповідну постанову. Саме, що керували без ременя безпеки. Зрозуміли?
Нет.
Чому потрібно використовувати ремень безпеки? Ремінь є основою пасивної безпеки, яка може насамперед зберегти здоров'я і навіть життя як водія, так і пасажирів. Пристебнутий ремінь сприяє правильній роботі подушок безпеки. Деякі водії використовують заглушки. Я не рекомендую цього робити. Якщо водій не використовує ремень безпеки, в подальшому він може отримати штраф від співробітника поліції. Але в першу чергу поліцейському потрібно мати докази, що ви причетні до адміністративного правопорушення.
Ви мене зупинили і спочатку почали говорити, що в мене не підсвічується номер.
Все. Ви почули? Ви почули?
Я до вас почав вицеплятися.
Та ну як? Дивіться, на камеру все фіксує.
То...
Подождіть. Вам сказали, що не світиться номерний знак.
Согласен. Ну він же світиться, світиться.
Вже світиться, да.
В смысле? Я не можу понять.
Вже світиться.
Ви мене остановили за ремень, то ли за подсветку. Ви определилися, що щось.
За те й за те. За те й за те.
А як ви могли побачити спереді, що вона не світиться?
Чого ви кричите? А чого ви кричите?
Мене це бентежить.
Чого ви кричите?
<laughs> Мене світить в очі, пожалуйста.
Чого ви кричите? Ну, чого ви кричите? Я дивлюсь, чи ви, ну, агресивне щось.
Та нормально. Ну ви мене дуже просто.
Ну, ви тихенько поводьтеся. Ви агресивно.
Добре, добре. Ви просто двох нападаєте. Я взагалі стою.
Ми ні на кого не нападаємо. Дивіться, ви ж попросили ознайомити, ознайомив.
Нападаєте, нападаєте.
Я зараз качаю відео, вам покажу.
Ні, ви сказали, що ви зараз мене спините ще за порушення комендантської години.
Ні, ну дивіться, ну 7 хвилин.
Ну, то есть ви так говорили тільки що.
Дивіться, 7 хвилин, дивіться, бачите?
Я із-за цього включив телефон.
7 хвилин, бачите?
Да що ви там мені, я не розумію, що ви мені там даже хочете показати. Ви мене вже спиняли неоднократно, і оце починаєте цеплятися там, що то щось не світиться, а воно ж світиться по факту.
Відеодоказ. Дивіться, я ж вам повідомив.
Я не пойму, за що ви мене остановили і що ви хочете від мене.
Що ви не дивіться, ми вас зупинили, що ви не користуєтесь ременем безпеки.
Ременом я користувався, я отстібнувся при вас.
Ну, ідіть, ідіть, візьміть, фіксуйте, ви його навіть не відстібнули. Ви просто вилізли від його, дивіться.
В даній ситуації нам знадобиться деяка література. Це правила дорожнього руху, Кодекс України про адміністративні правопорушення, де зазначені докази і процедура розгляду справи, а також наша пам'ятка, де зазначений алгоритм дій, коли вас зупиняє співробітник поліції. Дану пам'ятку отримає кожен учасник нашого юридичного клубу. І так, друзі, згідно правил дорожнього руху, водій зобов'язаний 2-3 В. На автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Не забуваємо про те, що є обов'язки пасажира. Читаємо п'ятий параграф. Пасажири, користуючись транспортним засобом, повинні б. Під час пересування на транспортному засобі користуватися засобами пасивної безпеки, підголовниками, ременями безпеки, де їх установка передбачена конструкцією.
Бачите, дивіться, фіксуйте. Ну зафіксуйте, покажете відео, це викладете туди.
Мені не треба нічого там фіксувати. Я нічого не буду фіксувати.
Ось о, дивіться, бачите?
Я фіксую вас, що ви тут займаєтесь.
Бачите? Дивіться. Ні, зафіксуйте він, як ви вилізли від його.
Я все нормально виліз і пристебнутий він був у мене.
Почули? Ну, правильно, ну, то голову перекинули і сиділи, он дивіться, на ремні.
Так що, хлопці, ну все. Хлопці, це я вважаю, що це ви цепляєтеся.
Почули? Ні.
Це ви цепляєтесь, так.
Є правила дорожнього руху, які повинні дотримуватися. Зрозуміло?
Ми дотримуємося всього.
Я бачу, як ви дотримуєтеся. Зрозуміло.
Ну добре, хай буде. Добре, почекай.
Начніть із себе.
Хорошо, конечно, конечно, так і робимо.
Начніть із себе. Начніть із себе і буде все добре.
Я з себе починаю. Ну, просто ви оце цепляєтеся, ж говорю. Ви кажете, що в мене не світиться підсвітка номера, хоча ви ззаді її не могли бачити спереді, ви їхали мені навстречу. І остановили, ви мені сказали, що за це. А тепер цепляєтесь до ремня, а зараз ще щось будете видумляти. І оце мене бентежить дуже сильно.
Можемо ще ви. Знаєте, що можемо видумати? Що ми вас зупинили, ви зупинились на затримання правил дорожнього руху.
Звісно, ви ж мені не дали ні туди з'їхати, ні туди, нічого.
Ну то як ви ж водій повинні зупинятися згідно правил дорожнього руху.
Водії, не забуваємо, якщо вас зупиняє співробітник поліції, ми зупиняємось, не порушуючи правил дорожнього руху. Якщо поліцейський вказує, ви порушили, одразу вимагаємо докази, фактичні дані, фото-відеофіксація, яка свідчить про те, що ви, можливо, причетні до адміністративного правопорушення. Якщо доказів немає, зупинка без причини.
Зрозуміло.
Повинні. Ну не, ви бачите, я їхав, ви ще навіть мені просто зразу знайшли жертву і от включили фонарчик.
Ну а чого ви не зупинили?
Все, я остановився, щоб ви за мною не їхали, бо зараз скажете, що я від вас тікав, або ще щось там.
Ні.
Ну як ні? Вже така ситуація була.
Є... Ну це вам, ну.
<laughs> Я ж просто не так просто, що це я там з воздуха видумав, щось чи придумав. Я просто вам говорю, що це все вже пройдений етап, і це вже я не раз це чув від вас. І все время оце, ой, у вас там не світиться підсвітка номера, хоча ви спереді. Ну як ви могли? Да, ви екстрасенс? Ну це у мене все є, я ж вам говорю.
Пред'явіть посвідчення водія реєстраційний.
У вас є технічні засоби, є у мене.
Все, покажіть, що воно є.
У вас є технічні засоби для перевірки цього всього?
Ви відмовляєтесь надавати?
Ні, звісно.
Ну, да надайте.
То ви ж повинні надати мені закони, ці якісь там докази.
Дивіться, якщо ви їх не надаєте, я зараз встановлю через планшет, я винесу вам постанову, що ви не надали.
В смислі?
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Усім водіям я раджу український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Бо встановити застосунок Hotline Finance – це як мати персонального помічника зі страхування прямо в кишені. Коли потрібно купити страховку, все під рукою, кілька тапів і готово. Якщо трапиться ДТП, відразу можна переглянути деталі своєї автоцивілки, а не шукати якісь папірці. А якщо виникли питання, підтримка завжди вам допоможе.
За промокодом Dima Poltava 10 знижка 10%, а також до 3% бонусами. Загальна вигода до 13%. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Ви опять мене лякаєте.
Бо це законна вимога, да.
То ну чого лякать?
Ну де ж законно?
Ну,
Ну ви ж законну не представили. Не
Правила дорожнього руху написано, що на вимогу поліцейського водія.
Як де? На законну.
Да.
А це незаконно.
вам сказали, як ви їхали, розумієте?
Ну, ви розумієте, ви зараз почнете вокруг ходити і цеплятися до кожного. Скажете, що там, може, бризговик неправильно поцеплений, чи ще щось неправильно. Понімаєте?
Ви чуєте чи ні?
Резина, бачите, яка у вас?
Так. Яка?
Ну,
Зимня? Яка?
ви ж кажете, що іти цеплятися. Ми ж не цепляємося то ми ж не цепляємося до резини, так як я кажу, і все остальне.
Да, ну я ж кажу, ви зараз почнете цеплятися до всього.
Ми вам дали, щоб ми за що вас зупинили. Розумієте, що ви були не пристьобнуті.
Ну я от зараз таке, от дивіться, ви мені сказали, що в мене не світиться, тепер за ремінь.
Дивіться. Дивіться.
Так?
Ви почули, що я вам кажу?
Так.
Дивіться, ви зафіксуйте, як ремінь у вас.
У мене все зафіксовано.
Ну, ви будете завтра викидувати в інтернет-відео, обріжете і скажете, що вас зупинили, ось дивіться, як все роблять. Ви іменно все спочатку.
Да, так і буде.
Візьміть, зафіксуйте, зафіксуйте спочатку.
Так і... Я тільки я в інтернет викидати не буду.
Дивіться, зафіксуйте, як ви їхали.
А зараз ми з'ясуємо, хто під час руху автомобіля може не використовувати ремень безпеки. Читаємо правила дорожнього руху. Дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливують користування ременями безпеки, водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів.
Ну, візьміть, зафіксуйте, хай люди подивляться.
Зачем? Всі так знають, всі знають, як.
Ну, хай люди просто побачать.
І ви так же їздите, хлопці.
Дивіться, дивіться.
Не треба оце переводити стрілки.
О, бачите, ви вже кажете, ви так їздите.
Ну так само ви їздите, як і ми.
Ви ж не бачили, як я їжджу. Ну, ви ж не бачили.
І не роблять у вас ті підсвітки, і ви порушуєте.
Ну, покажіть, де не робить.
Ну давайте не будемо зараз вже, да? Я ще зараз не пойду, ну дивитися.
Ну, ви ж покажіть.
Я можу пойти подивитися, але ж ви їздите, ну ви не сам, ну ви будете спорити, що ви не їздите.
Ну, то йдіть подивіться. Ну, йдіть подивіться.
Я можу ж вам доказати так само.
Дивіться, дивіться, вам виносять, дивіться, вам, дивіться, ну вам виносять постанову зразу, що у вас не світиться номерний знак, у дорозі поламалося, є таке про дорожній рух, що дається усунути водію.
Це ж машина, железяка. Скільки времени?
Що?
Скільки, от ви кажете, дається усунути?
Ну, якщо на місці усуваєте, ну я ж не годину ж будемо його давати, розумієте, ну.
Ну, времени скільки? Ну, вроді би я чув, що до 3. Ні, ну ви ж повинні знати, я питаю вас як представника власті.
Дивіться, немає такого. Якщо ви, я ж вам кажу, якщо ви на місці його усунете, там немає терміну, да.
Типа на скоре время быстро.
Ну да, усунули, так як там по стопу стукнули, другий він працює, бо це машина стара. Ну все, є, їдьте. Лампочка згоріла, ну ми всі люди, що можуть і в нас згоріть. Показали документи, все нормально, щасливої дороги.
Ну дивіться, бачите, я вам покажу, я ж вам зразу сказав, що в мене документи є, все в порядку.
Розумієте? Ну, дивіться, дивіться, дивіться.
Але от причини ці ваші, понімаєте, оце бентежать дуже крепко.
Ну, дивіться.
Що, о, в тебе не світиться. А як же ж там ти побачив з тої сторони? Мене оце інтересує.
Дивіться, ми вам сказали, що були не пристебнуті, я сказав.
Ну, я ж пристебнутий. Ви ж бачите зараз, що пристебнутий ремінь.
Ну, дивіться, покажіть.
Я з ним, да, під ним я був, я виліз по нього.
Ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди.
Ну дивіться.
Як ви отсюда вилізли від нього?
Виліз, виліз.
Як?
Я Копальфі, ваш колега, этот.
Покажіть, а ну залізьте туди. Ну візьміть, сядьте. Візьміть, сядьте. Ну, візьміть, залізьте туди.
Я сяду і вам зараз покажу.
Ну покажіть. От якщо ви, дивіться, якщо ви зараз залізете, так як зараз він висить, ми вам пожелаємо гарної дороги і поїдете, чесно.
Ну, мене ж інтересує законна вимога.
Якщо ви так залізете.
Хлопці.
Ну, я вам чесно говорю.
А ви хочете також, щоб поднися?
Ні, я хочу, ну да, так як він повинен бути, а не він у вас є, ви його через голову накинули, він є.
Да, понял. Ну да.
Розумієте, ви робите, розумієте, завжди поліцію дурачків, ви робите.
Не, не всегда.
Ну ви ж зараз його робите. Дивіться, гарної дороги, у вас є хвилина часу добратися додому.
Не всегда. Не всегда. Добре.
Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях і підписуємось на мій канал. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!